Яке ще обличчя Росії має побачити світ, щоб зрозуміти всю кровожерливість варварів? Віталій Кличко реагує з місця подій. Володимир закликає зупинити Путіна, а фонд Усика переказав значну суму на відбудову лікарні Охматдит. Розповідаємо, як наші топи відреагували на терористичний акт Росії. 18-річна надія Флойда Мейвезера знищила росіянина вже в другому раунді. Показуємо, як це було, та розповідаємо про молодика. Цими вихідними головним боєм стане зустріч у середній вазі між Жанібеком Алімханули та Андреєм Михайловичем. Казах виставляє два свої титули IBF і WBO. І загалом особливої інтриги я не бачу. У Михайловича з паспортом Нової Зеландії немає жодної поразки в кар'єрі, але нюанс у тому, що опозиція – це якийсь bullshit. Чувак усю кар'єру боксував вдома або в сусідній Австралії і бив мішків. Але його якось змогли підвести до чемпіонського бою проти Алімханули. Думаю, не в останню чергу тому, що інші бійці просто відмовляються битися з казахом, бо шансів там особливо нема. Справами Жанібека займається добре відомий нам Егіс Клімас. А цей дядько прекрасно ладнає з вихідцями з колишнього совка. І казах ще один тому доказ. В останньому поєдинку Алімханули об'єднав пояси проти німця Вінченцо Галтьєрі. Бій не стільки цікавий, скільки показовий. Зустрічаються два чемпіони, обидва не биті, а по ходу бою здається, ніби Жанібеку просто підвезли спаринг-партнера. Дуже збалансований боєць. Маючи досить високий зріст і стійку шульги, Жанібек є дуже точним, не викидає зайвого. Весь час, мов снайпер, вичікує свого шансу і влучно стріляє. Жорсткий удар, гарна техніка, здатний присадити як прямим, так і аперкотом. У цьому бою я чекаю на переконливу перемогу казаха у перших 7 раундах. Партнер проєкту Favbet. А ось цей хлопець може десь і в паунди залізти. Джарон Енніс буде захищати пояс IBF в напівсередній вазі проти росіянина Аванесяна. На місці руського мав бути інший боєць, але він злетів по здоров'ю. Тому знайшли отакого. Дуже приємно буде подивитися бій руського парня у той час, коли над головою в тебе будуть свистіти російські ракети. Менше з тим, шансів у нього особливо немає. Об'єктивно, Енніс – це топ. І з відходом Кроуфорда з цієї ваги саме Джарон є головною зіркою і претендентом на панування. Він видає великий об'єм роботи, напор із перших же секунд, працює з пуртами і б'є дуже міцно. Відсоток нокаутів 90. Я бачу лише одну причину, чому Аванесян не ляже в цьому бою. Джарон не виступав цілий рік, і це найбільший простій у його кар'єрі. Гіпотетично це може датися в знаки, але я все ж вірю, що Енніс має легко проходити цього противника. Цей тіп погодився на бій на короткому повідомленні, та й цьомати канвас він уміє. Подивіться, як по ньому в 22-му році приклався Кроуфорд.
Дает себя.
О, падает! И посмотрите, что творится!
А вот и нокдаун.
Вы посмотрите, что он сделал!
Який жах? А що, не жах?
Очікую, що американець зробить свою справу технічним нокаутом. Нам же цей бій цікавий, бо претендентом на титул є Карен Чухаджян. Є шанси, що українець отримає право на реванш із Еннісом і проведе бій до кінця року. Допоки триває футбольне євро, ви можете позмагатися за майку з підписами гравців нашої збірної. Трибуна запустила конкурс плюсів, де переможе той, чиї коментарі найбільш підтримують інші користувачі. Ходіть, коментуйте і позмагайтеся за приз. Усі деталі будуть у закріпленому коментарі. Росіяни кожен день показують своє справжнє обличчя. За маскою бензоколонки приховується потворне нутро, ладне вбивати навіть дітей. Я і сам був у чорний день 8 липня в Києві і, по правді кажучи, було гучно навіть відносно далеко від прильотів. Ось як наші провідні боксери реагували на російський тероризм. Володимир Кличко у Твіттері. Я сам сьогодні чув вибухи в Києві. Росія використовує ракети, щоб атакувати найбільш беззахисних людей, а саме хворих дітей. Для Путіна діти, які лежать на лікарняних ліжках з раком та іншими важкими хворобами, є законними воєнними цілями. Це неймовірна зневага до людства. Ми самі не раз відвідували цю лікарню під час війни та збирали пожертви на допомогу дітям. Світ повинен усвідомити, що Путін не хоче миру, а б'є все жорстокіше. Хто ми як людська раса, якщо ми дозволяємо безневинним дітям, які лежать на лікарняних ліжках, бути цілями війни? Його треба зупинити. Кличко старший був на місці подій. Подякував киянам, військовим та комунальникам. На наступний день також записав відео.
Яке ще обличчя Росії має побачити світ, щоб зрозуміти всю кровожерливість варварів? Бити по хворих дітях, пологових будинках, які фантазії втілює Путін і його натовп. Мета одна – геноцид і повне знищення українців і всього українського. Мета – знищення держави в центрі Європи. Нас намагаються знекровити, залякати, поставити на коліна. Як довго світ не розумітиме, що такі хворі наміри відродити якусь там недоімперію не зупиниться на Україні.
Благодійний фонд Олександра Усика пожертвував 1 мільйон гривень для дитячої лікарні «Охматдит». Це буде нова зірка боксу. Саме це повторює Флойд Мейвезер про свого найменшого підопічного Кармела Мотона. Хлопцеві лише 18 років, він уже потрапив під крило Травневого, який своєю присутністю його й розкручує. Малюк виступає у другій напівлегкій вазі і вже набив рекорд із 4 перемог при 3 нокаутах. Чи вражає мене все те, що він показує у такому юному віці? Скоріше так. Хороший баланс, натиск і вражаюча потужність у Кармела присутні.
Але чи варто зараз говорити про нього як про майбутню зірку? Звісно, так. Так, якщо вас звати Флойд Мейвезер і ви хочете заробити на ньому багато грошей. Американцеві підвезли російського джорнімена Ніколая Бузоліна. Йому 36 років і чисто теоретично це як батя проти сина. Росіянин іще й переважив американця на 2 кілограми. Правда, це йому ніяк не допомогло. Уже в першому раунді Бузоліну відрахували, а в другому проспект остаточно виніс росіянина. Пацан довго і без відповіді бив руського недовітязя, що рефері набридло за цим стежити. Лайкос, якщо після такого бою ви також стали трішки більше симпатизувати Кармелу Мотону. Знаєте, кожного разу, коли в боксі з'являється якесь нове ім'я, його стараються з кимось порівняти, надавши клеймо нового Тайсона, Кличка чи Дюрана. Я не дуже розумію таку любов до минулого і це бажання призначити когось новим кимось. Якщо говорити про Моттона, то ніби напрошується порівняння з Джервонтою. Він теж виступав у цій вазі. Є зовнішня схожість і, звісно, що обидва панчери. Але Девіс більш ефективний боксер. Кіллер, якщо хочете. Мотону поки що потрібно чимало спроб, аби серійно забити противника. Джервонті ж вистачить одного вдалого випаду, аби виключити суперника з роботи. Щось схоже ми бачили з Райаном Гарсією, і ідеально свої кілерські здібності він показав в останньому бою з Френком Мартіном. Довго ходив, вичікував, але зловив момент і відправив суперника додому. За Мотоном, Джервонтою та іншими боксерами стежимо разом на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Підпишіться, якщо досі цього не зробили. За мікрофоном Макс Діденко. Па-па!